дванадцять років – це багато чи мало? Ви скажете, залежить для кого і для чого. І правильно скажете, бо для телепроекту це мега багато і суперзрілий вік. А якщо до цих дванадцяти років додати ще революції, початок війни у дві тисячі чотирнадцятому, коронавірус та повномасштабне вторгнення у дві тисячі двадцять другому, то виживання проєкту, школи і студії можна вважати навіть фантастичним. Отож, якими були ці роки? Що змінилось за останні три? Про що мріють студійці і чи мріють вони взагалі? Мене звуть Марія Мельник, і сьогодні ми спробуємо узагальнити прожите та зазирнути в майбутнє. дві тисячі тринадцятий рік. У серці й в голові Христини Гевко зароджується ідея. Це не перший дитячий проєкт, який вона створює, але перший повністю за її мріями і переконаннями. Першою народилась телепрограма. Вона і стала фундаментом студії «Рожеві окуляри». Одноіменний проєкт одразу набув популярності серед дітей та батьків. І першого ж року студія отримала перемогу на дитячому телевізійному фестивалі у номінації «Краща програма для дітей». Далі виникла потреба у індивідуальних заняттях. Так у студії з'явились заняття з ораторської та акторської майстерностей і логопед. В такому режимі студія пропрацювала рік, а далі був вихор, творчий вихор, у який затягло студію і всіх причетних. Бо на прохання батьків і дітей рожевоокулярники започаткували власний музичний напрям, посипались кліпи, музичні проєкти, спершу кавери на відомі пісні, а далі авторські пісні і свій girls band, тобто дівчача музична група. Видається, що я вже дуже багато чого розповіла, але це ще навіть не половина, бо до свого дванадцятиріччя окулярчики встигли чимало, вправно долали нові випробування чи виклики. Але далі поговоримо з Христиною. І так, не з Христиною Василівною чи пані Христиною, вона цього не любить. Знайомтесь, хто ще не чув і не бачив, засновниця студії Христина Гевко. То що ж було далі, після заснування програми і музичного напрямку?
Далі була школа журналістики. Це була вимога часу, тому що, на жаль, в Україні почалась війна, і потрібно було не спиняти навчання, а телебачення, розважальний сектор загалом було призупинено, тому що суспільство було в шоковому стані. Але у дітей тривало дитинство. І це найгірше, що може бути, коли в такі складні часи спиняється освітній процес, тому що дітям сьогодні десять, наступний рік буде вже інший, і не можна втрачати часу. Дитина має мати дитинство і має розвиватися, тому що це майбутнє держави у будь-якому випадку.
Тому ми зробили такий вибір і, незважаючи на складні часи, ми започаткували новий напрямок.
Поговоримо про випробування.
Давай.
Як студія пережила всі зміни та шторми?
Складно. Складно. Звичайно, що ми намагаємося на цьому не акцентувати, тому що наша першочергова ціль – це ви. Діти і якийсь позитивний сегмент, і радість, і щастя. І у будь-якій ситуації ми шукали позитив. Тому що недаремно ми називаємося «Рожеві окуляри», тому що ми, повторюю, не закликаємо не помічати важливих речей. Ми закликаємо дивитися на світ позитивно. Якось ми намагалися все сприймати просто як ще одне завдання. Завдання з зірочкою додаткове, яке от ми маємо основну нашу мету і ціль, ми її дотримуємося, ми зберігаємо позитив, тому що ми не можемо ретранслювати на вас, перекладати якісь такі, знаєш, постійну тривогу, не лише на вулиці, яка звучить, а яка в наших серцях, в наших словах. Е, тому що ми теж творчі люди. І ми повинні десь навіть і діти, і батьки, і ваші мрії, і ваші цілі, і ваше майбутнє нас рятувало. І от коли ти щось сплануєш, зробиш це, і на ту мить, коли ти працюєш з дитиною, коли група зібралася, чи коли ми поїхали в якийсь медіатабір, на мить забуваєш. От просто ти не стільки забуваєш, бо це важко забути, ти м- отримуєш якісь нові е, сили. От, ну, з новим диханням ти створюєш якусь нову навчальну програму, чи створюєш нову програму телевізійну.
Останні три роки, які вони?
Складні, знову ж таки. Ну, не буду я казати, що вони легкі, тому що вони шалено складні. Тому що ця вся е, біда і біль нашого народу, біль нашої країни, біль наших дітей, матерів, наших військових. Це ж це неможливо не відчувати, це не, від цього неможливо абстрагуватися і, не, і неправильно. Потрібно навчитися діяти, мислити і мріяти, але виконувати свій обов'язок громадянина. Наш матеріал почав змінюватися. Усі художники почали створювати якісь свої твори зовсім іншої тематики. І ми також змінилися. Програми змінилися, тема змінилася, загострилось питання, ще більша потреба виникла у всьому українському, у розумінні історії, такій глибокій національній свідомості з малесенького віку.
Ми почали шукати, чим ми можемо бути корисні вам, майбутньому поколінню, чим наш український, україномовний контент може бути корисний в просторах інтернету, в Ютубі. Так? Тобто ми шукали. Якщо раніше складні, такі глибокі історичні теми не завжди не у всіх дітей відгукувалися, тобто у кожного є свої якісь вподобання у тематиці зйомок, то тут навпаки. Тому три роки так, змінились дуже. Вони були складними, вони були іншими, але ми, мені здається, гідно витримали це випробування, яке досі триває для нас всіх.
Студія мріє, планує. А що ж буде далі?
Найскладніше запитання, знаєш. Важко мріяти і планувати, коли зовнішні фактори абсолютно не від тебе залежать. Нам дванадцять, і я усвідомлюю, ми усвідомлюємо, що е, час змін. От я мрію про зміни, про радикальні зміни, е, про нові напрямки, е, про рожеві окуляри, але вже зразка дві тисячі двадцять п'ять.
Журналістика, акторство, музика та інші проєкти студії – це в першу чергу багато радісних дитячих облич, безліч приємних спогадів та багато корисного досвіду. Ось найбільша мрія студії, і вона залишається незмінною впродовж років. Бути корисними і залишити слід у серці дитини так, щоб він допомагав і зігрівав багато-багато років по тому. Чи буду я згадувати рожеві окуляри? Однозначно, це відбиток у душі, що залишиться зі мною назавжди та супроводжуватиме мене впродовж життя. Я щиро вдячна за ті знання та турботу, з якою вони були в мене вкладені. А з вами була я, Марія Мельник. До нових зустрічей. Па-па!